Наша сьогоднішня мета – дійти до вершини Moldoveanu, найвища вершина Румунії. Ми, як завжди, прокинулись дуже рано, восьма година, але поки зібралися вже десята тридцять. У нас чогось раніше одинадцятої рідко виходить десь виходити.
Ну, ми, в принципі, через це не дуже переймаємося.
Та.
Ми любимо повертатись вже тоді, коли сонце давно сіло.
Ніч. Вчора з ліхтариками вже йшли.
Так? Дивитись на зорі, на нічні міста.
Та.
Це дуже круто.
От, зараз наш перший план – це оцей перевальчик. Ось сюди йдемо. Тут тик-тик-тик-тик. Десь отак тропка, тропка, тропка і перевал. Це підйом на хребет, який нас приведе до вершини Moldoveanu. А тут треба триматись рукою за ціпок, щоб не зісковзнути вниз. Попадати тут далеченько. Ми не дійшли до Moldoveanu. Ми йшли впевнено, що йдемо з карпатською швидкістю.
Вони дійшли.
От стоїть цап на вершинці. А виявилось, що швидкість в Румунії наша складає близько кілометра на годину, замість трьох, яку ми зазвичай підтримуємо в Карпатах. Відповідно, за той час, коли б ми мали вже дійти, ми дійшли, може, половину, зустріли там добрих дядька і тітку, вони нам сказали, що не варіант.
О, ні, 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 друзі. До, до молдав'яни люди ходять взагалі-то, ну, або два дні, або тако дранесенько вийшли і під вечір, може, десь там під, під ту гору підійдуть.
Та.
Тобто, що це точно не варіант.
Тому ми зробили собі чаю, з'їли снікерс, посиділи на сонечку і повертаємось до машини, бо хочемо ще завтра побачити озеро Відрару. І дуже сподіваємось каньйон Бікас, хоча нам знову ж таки ті люди сказали, що погода завтра м-м-м, дощ цілий день.
І вони після того, нам ми їх запитались, там, чи каньйон красивий, вони такі, та-та-та-та-та. Ми такі, та ми завтра думаємо їхати. Там дощ! <laughs> Типа, що?
Але навколо подивіться румунські гори. Дуже красиві. Трансильванські Альпи. І цей цап ще стоїть.
І нас чекає.
І нас чекає. А от і ті, хто нам побажав не йти сьогодні на Moldoveanu.